Шановні українці та українки, вітаю вас! Як завжди, я Українчик, і сьогодні ми поговоримо про погоду, яка нас очікує з 15 по 18 листопада. Одразу скажу, попереду буде дуже нестійкий та неприємний період, але з певними приємними нюансами, які теж вас зацікавлять. Адже листопад – місяць контрастів, різких змін і справжніх погодних гойдалок, коли за одну добу можна відчути одразу дві пори року. Саме це зараз і відбувається в Україні. Саме зараз, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро дякую. А тепер повертаємось до погоди всередині листопада. Отже, субота, 15 листопада – це день контрастів і розриву атмосферних фронтів. У суботу Україна опиниться одразу між двома різними повітряними масами. З одного боку холодний та вологий фронт із півночі, з іншого більш тепле повітря, яке намагатиметься прорватися з півдня. Саме через це субота стане надзвичайно строкатою та нестабільною. Де ж йтимуть дощі? Розповідаю, дощі накриють Київську область, Чернігівську, Сумську, Житомирську, Волинську, а також Рівненську. Там опади можуть бути від слабких до помірних, місцями затяжні. На решті територій, тобто у центрі, на півдні, у більшості східних та частині західних областей буде переважати суха погода з хмарами та періодичними проясненнями. І це дасть можливість хоч трохи насолодитися осіннім сонцем перед тим, як погода вкотре різко зміниться. Вітер посилиться, до речі, і пориви очікуються від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями може бути трохи відчутніше. Температура вдень по всій країні коливатиметься від плюс 9 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Це, як на листопад, непогано і навіть трохи тепло. Вночі температура проти суботи на сході Харківській, Луганській, Донецьких областях, а також у Запорізькій та Дніпропетровській буде близько 0 градусів за Цельсієм. Місцями очікується навіть мінус 1. На решті території країни від плюс 4 до плюс 6 градусів за Цельсієм вночі. Це вже ознаки першого серйозного похолодання, яке буде відчуватися дуже і дуже чітко.
Неділя, 16 листопада. Похолодання посилюється. Неділя стане прохолоднішою та значно вологішою. У цей день країну накриє нова хвиля дощів. Дощі очікуються у Київській області, Житомирській, Чернігівській, Сумській. Усі західні області України, а саме Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська, Тернопільська, Чернівецька, Волинська і Рівненська також потраплять під дощі. Це буде вже серйозний атмосферний фронт із великою площею охоплення. Нарешті території, а саме на півдні, у центрі та частково на сході буде суха хмарна погода з проясненнями, але періодичний дрібний дощ теж можливий. Вітер у неділю помірний від 5 до 10 метрів за секунду, але він буде відчутний. Температура вдень найнижча буде у північних і частині західних областей від плюс 5 до плюс 7 градусів, на решті територій плюс 9, плюс 13 градусів за Цельсієм. Температура вночі по всій країні від плюс 4 до плюс 6 градусів. Але відчуття буде холоднішим через вітер і високу вологість. Понеділок, 17 листопада, найбільш дощовий день періоду. Понеділок – ключовий момент. Цей день буде найвологішим, найпохмурішим і одним із найнеприємніших у середині листопада. Де будуть дощі? Розказую, дощі прийдуть майже на всю територію країни. Сухо буде лише у південних областях, а саме на Одещині, Миколаївщині і Херсонщині. Також буде сухо у Кіровоградській, Черкаській і Вінницькій областях. В усіх інших областях варто чекати від слабких до помірних дощів. Місцями дощі будуть затяжними. Вітер шквалистий, пориви від 7 до 12 метрів за секунду, на узвищах та відкритих ділянках до 15 метрів за секунду. Це дуже сильний вітер, будьте обережні цього дня. Температура вдень по всій країні буде досить рівномірною – від плюс 9 до плюс 12 градусів за Цельсієм. А на півдні очікується аж до плюс 17 градусів, що є дуже високим показником як для листопада. Температура вночі у більшості областей коливатиметься від 4 до 7 градусів тепла, а на півдні до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вівторок, 18 листопада – перша справжня ознака зими. Ось тут починається найцікавіше. Саме 18 листопада розпочнеться процес, який приведе нас до першого снігу наприкінці листопада, про який ми вже неодноразово говорили у прогнозах.
Атмосферні моделі показують різке вторгнення холодного повітря з північного сходу. Це призведе до суттєвого похолодання, а також до зниження температури вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу за Цельсієм у низці регіонів. А також це призведе до перших мокрих снігів у північних областях уже з 20-х чисел. Погода 18 листопада коротко. Нагадую, хмарно, майже скрізь хмарно. Невеликі дощі у північних областях, вітер холодний і різкий. Вдень від плюс 4 до плюс 8 градусів за Цельсієм, вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів. На північному сході місцями до 0 градусів за Цельсієм. З цього моменту починається підготовка України до температурного провалу, після якого й пройде той довгоочікуваний перший сніг. Друзі, чому ж погода така нестійка? Розповідаю, тому що в листопаді над Європою борються одразу три активні повітряні маси. Холодна арктична маса, яка спускається з півночі, тепла середземноморська, що тягнеться із півдня, і волога атлантична, яка приносить дощі. І саме їх взаємодія створює такі гойдалки. Плюс 13, плюс 15 градусів за Цельсієм сьогодні, плюс 5 градусів завтра. А потім дощ, туман, вітер і різкі зміни температур. Отже, підсумок прогнозу у період з 15 по 18 листопада. Перше, дощів не буде. Друге, температура нестабільна. Третє, наймокріші дні – це 16 і 17 листопада. Четверте, поступове похолодання прийде 18 числа. П'яте, перший сніг за поточними тенденціями можливий після 20 листопада. І останнє, шосте, південь буде теплішим, північ холоднішою. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Шановні українці та українки, вітаю вас! Як завжди, я Українчик, і сьогодні